Життя у реальності складне, а ще й, кажуть, існує й паралельний світ. Просто зараз вирушаємо у подорож Україною містичною. Наближатися до цього озера небезпечно, особливо вночі. У сусідніх селах його називають Чорним, адже саме з ним пов'язують чимало вкрай дивних історій. Наша Валерія Мікульська щойно повернулася з цього загадкового місця поблизу Кіровограда.
Кава Жокей. Розпочни ранок зі справжнього натхнення. Кава Жокей.
Чорний ліс із височенними старими деревами. Здається, такими фразами починаються більшість найстрашніших історій у казках. Тепер я знаю, як це виглядає у реальності. Ось він, реальний прототип того місця. Звичайно, зараз день і тут не так моторошно. Це український чорний ліс. До речі, він так і називається. Містична Україна на Кіровоградщині. І сьогодні я прямую до таємничого бездонного Чорного озера. Воно має бути у самісінькому центрі лісу. До речі, чорним його назвали не просто так. За часів монголо-татарських набігів цими самими стежинами водили невільників. Тут їх катували, а найслабших топили в озері. Ну от я вже майже на місці. Принаймні, так показує моя мапа. Далі потрібно йти дуже обережно, адже таємниче озеро Берестувате – це частина болота. Тому я заздалегідь домовилась з місцевим лісником. Он я вже бачу його.
Озеро дуже давнє, кажуть, що воно знаходиться в розщелі вулкана.
Олег Яценко, головний лісничий Чорноліського лісового господарства, супроводжує дослідників Чорного озера.
Деякі вчені стверджують, що ці русла пов'язані із багатьма підземними ріками.
Вчені просто губляться у версіях про вік озера, і донині ніхто так і не зміг виміряти його глибину. Тут тихо і неймовірно красиво. Здавалося б, ідеальне місце для відпочинку. Це єдина будівля, яку вдалося звести на березі Чорного озера. Кажуть, нібито стара урядова дача. Але можновладців у цих краях селяни так і не побачили. І, до речі, перепродували її десятки разів, але жоден із нових господарів тут так і не прижився. Нібито відпочинок тут псує дивний стогін, що долинає від озера. У навколишніх селах уже багато років живуть легенди про те, що загадкова водойма – домівка русалок. На березі ми зустріли місцеву вчительку. Вона часто приходить сюди, сподіваючись побачити міфічних істот.
Як хвостом риба по воді б'є. Оце такий плескіт.
Тетяна Шевчук, краєзнавець, стверджує, що у Чорному озері живуть русалки.
Може, вони ховаються в намитих оцих островках, бо ми на островки намиті ніколи не ходили. Вони мають властивість коливатися, ну, як на воді знаходиться.
Але більшість дослідників цих дивних істот запевняють, вони живуть на глибині. Тільки замислилась про це і згадала розповіді нашого лісничого про те, як востаннє геологи намагалися дістатися дна.
Коли вони почали витягувати, груз знову почав тонути. І на глибині 550 метрів його різко відірвало.
Я чекала зранку до самого вечора, але русалки так і не з'явилися. Може, того дня просто були не налаштовані на інтерв'ю.